Дорогі друзі, а давайте зараз з вами подивимося, чого вам найбільше не вистачає сьогодні. І чи появиться воно найближчим часом? <clears throat> Вам не вистачає чомусь енергії і нових починань. Ну, можливо, не вистачає саме енергії для того, щоб розпочати щось нове, скажімо так. Не вистачає енергії, щоб розпочати щось нове. Чи з'явиться найближчим часом у вас така енергія? І хто вам її дасть, можливо, так? Ну, поки що ситуація в підвішеному стані. Наскільки довго вона ще буде тягнутися? Ну, ми можемо сказати, що цю ситуацію може вам допомогти розв'язати ось такий король пентаклів. Стабільний, впевнений в собі чоловік, який має певне матеріальне підґрунтя під собою. <clears throat> Ну, подивимось далі. Якщо ви чоловік, то це саме про вас говориться, що ви матимете таке підґрунтя, і це розв'яже вашу ситуацію. Якщо ви жінка, то такий чоловік появиться у вашому житті. Так, вам дадуть шанс, щоб ви розпочали спільну роботу над якимось спільним проектом. Це може бути щось і по роботі пов'язане, що потім вам принесе матеріальну винагороду, але цей спільний проект може стосуватися і взаємостосунків чоловіка і жінки. Тому, можливо, тут і про це, і це теж дасть свої плоди в майбутньому, найближчому, тому що ми говоримо про найближче майбутнє. Подивіться, у вас відкриються перспективи. Вам не вистачало енергії і нового початку, а ось він буде. Навіть якщо у вас серце розбите і ви вже зневірилися. По правосуддю вам це іде, і це буде в вашому житті. Настане стабільність і матеріальна, і у стосунках. Подивіться, вам несуть ось таку дев'ятку чаш. Це ріг, з якого сипляться всі блага. І все це для вас. Вам вищі сили це обіцяють найближчим часом. Те, чого вам не вистачало, енергії, нових починань, стабільності в матеріальній сфері та в стосунках, все це вам дають. Ваші мрії, ваші бажання, можливо, когось хтось ще щось бажає інше. Вони обов'язково здійсняться за оцією картою. Взагалі весь розклад про здійснення ваших задумів та планів. Нехай так і буде.